Сьогодні на арені цирку виступають веселі, добрі клоуни Тім і Том. Тім тонкий, як палиця, а Том товстий, як бочка. Але це не заважає їхній дружбі. Тім любить усе тонке, їсти тонке печиво, читати тонкі книги, малювати тоненьким пензликом, а Том навпаки. Але останнім часом вони сперечаються, ніяк не можуть погрупувати книги, печиво, пензлики та зошити. Допоможемо їм. Розкладемо речі Тома та Тіма. Том хоче вас трохи повеселити. Подивіться, як він вміє. На яких фігурах Том тримає рівновагу? А це що за фігури? Вони нам ще не знайомі. Це геометричні форми, які називаються циліндрами. Циліндр об'ємний, у нього немає ні сторін, ні кутів. Зверху і знизу дно округлої форми. Послухайте історію про циліндр. Жив був циліндр. Він велично йшов доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився він, котився і врізався в дерево. Ой-ой-ой, як боляче! Вигукнув він. Його почуло сонечко, яке світило в ясному весняному небі. Здравствуй, братику. Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мені братик. Ні, ми не схожі, сказав циліндр. Так сперечалися вони довго, доки не стомились. На яку об'ємну фігуру схоже сонечко? На кулю.
Спробуємо покотити кулю вперед-назад, ліворуч, праворуч. Кулі рухаються вільно в різних напрямках. А тепер спробуємо покотити циліндр. Якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. Якщо покласти його на бік, то циліндр покотиться. Чим схожі кулі і циліндри? Вони можуть котитися. Чим вони відрізняються? Куля котиться в усіх напрямках, а циліндр – ні. Куля не має кругів. Циліндр має два круги. Знайдіть речі Тіма, які мають форму циліндра. Із товстих циліндрів побудуємо башту для Тома, а для Тіма побудуємо башту із тонких циліндрів. Ми з вами познайомились з новою об'ємною фігурою – циліндром. Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня пригода. До зустрічі, друзі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.